Вітчизняні дизайнери презентували у Полтаві свої нові колекції. Формат показу не тільки класичне дефіле. Разом з моделями працював шоу-балет. Серед відомих прізвищ модельєрів і наша полтавка Неллі Васейкіна. Вона представила колекцію з філософським підтекстом.
Сегодня вниманию зрителей была представлена новая коллекция нашей торговой марки под названием Elements, что в философском смысле означает «стихии». Основной концепцией нашей коллекции является графическое отображение взаимосвязи основных элементов мироздания.
Ранкова частина заходу передбачала декілька майстер-класів. Один з них присвятили парфумерії, невід'ємній частині створення модного образу. Автор лекції каже, у стінах галереї мистецтв про прекрасне говорити приємно.
Сегодня мы говорили об искусстве парфюмерии, поэтому среди картин, среди живописи, среди настоящего искусства мы говорили об искусстве парфюмерии, о исторических ароматах, о том, как подобрать парфюмерный гардероб, о правдах и мифах парфюмерии, о том, каким образом ну, можно выбрать для себя свой личный аромат, каков алгоритм выбора аромата.
Провели також майстер-клас під назвою «Тренди в базовому гардеробі». Модний блогер пояснювала, як створити стильний образ на основі тих речей, які є у шафі кожного.
Я просто пыталась объяснить людям, как можно, например, из футболки сделать какой-то модный образ, то есть что можно одеть простую белую футболку и выглядеть стильно.
Захід такого рівня в Полтаві проходить вперше, однак гості зауважили, організатори постаралися. Хоч у творчих людей креативних ідей для майбутніх показів вистачає.
Я б додала, можливо, оскільки ми знаходимося в галереї, я б, можливо, додала інсталяції, якісь архітектурні форми, якісь скульптури, якби вони стояли, мольберти, і тоді б ще більше Fashion Gallery спрацювало б на ідею мода як мистецтво.
Тож Полтаву очікують нові фешн-ідеї, модні покази, свята стилю і краси в несподіваних та оригінальних форматах.